Осадчук, перший Андрій Савчук та одинадцятий Тимур Балістовський. Бадан! Бадан переграє Балістовського і забиває! Бадан! Бадан переграє! Все-таки зрівнює рахунок Сокіл. Філімонов. Все-таки зрівнює рахунок. Балістовський. Наскільки мені розказували, що там є досить хороший зал. Ткач, ну що, Ткач заб'є, не забувай, не переграє Коломійцю. Михайлюк зміщується в центр, віддає ліворуч на Філімонова. Коломієць відбуває перед собою, але ніхто. Михайлюк зміщується в центр, віддає ліворуч на Філімонова. Коломієць від... плескає в долоні Діана Філімонова. І насолоджується грою командою дядя Вова. А Михайло Михайлюк Костянтин зрівняв. Філімонов поперечка рятує Хмільник. вісім хвилин ще цілих грати чистого часу. Скидка у штрафний майданчик, і Михайлюк робить свою справу. Хто як не капітан? Березовський. Скидка у штрафний майданчик, і Михайлюк робить. Михайлюк може пробувати. Про... Ні, Михайлюк! Що робить? Прострілює. Ех, хотів би зараз скоротити відставання у рахунку. Голованюк. Забиває Сокіл! Радіє Ткач! Ну, показує вух.
Забиває! Тує на помилку суперника. Ну що там? Заб'є! Голованюк виходить сам на сам з Берестовським і забиває капітан. Голованюк виходить сам на сам з Берестовським і забиває. Та чому б і ні? А тут як тут Берестовський. Не завдає влучного удару, але звучить сирена, яка сповіщає про те, що спортивний клуб «Сокіл» стає володарем Кубку Ліги України у віковій категорії U десять. Форвард Запоріжжя друге місце, ну а Хмільник.